Друзі, всім привіт! Хочу вам показати лінзовані LED лампи А4 нового покоління. Так, відчиняємо коробочку. Перед вами ось такі лінзовані лампи, бренд Brieyes. Що про них цікавого можна розповісти? По-перше, збірка на 5 з плюсом. Дуже все якісне. По-друге, на лампах є регулювання вліво-вправо. Ось ви бачите такі ось болтики. Якщо треба лампу буде покрутити, відпускаєте їх і крутите. Далі, установка цих ламп дуже цікава у фару. Щоб їх установити, спочатку треба від'єднати задню частину лампи. Робиться це ось так. Від'єднали. Тут ми бачимо чіп CSP, який нам дає ближнє та дальнє світло. Потім ми беремо ось цю частину передню і вставляємо у фару. Ну, наприклад, ось відбивач з Ланоса. Поставили і зафіксували. Але не забувайте, що перед цим треба діставати ось ці ковпачки, тому що вони вам не дадуть поставити лампу. І так, поставили, і ось такий вигляд воно буде мати. Головна фішка цих ламп полягає в тому, що вони настільки якісно зроблені, що їм все рівно, в якому стані перебуває ваш відбивач. Ближнє дальнє світло буде ідеальним, тому що тут уже все всередині вмонтовано та зроблено. Тобто, якщо ваш відбивач тут брудний, там поцарапаний, там, чи припалений, наприклад, якось, їм все одно. Світити вони будуть прекрасно. Зараз я вам під'єднаю ці лампи і покажу, як вони світять. І так, лампа готова. Зараз під'єдную і показую, як вона світить. Спочатку ближнє світло, і тепер дальнє. Ближнє, дальнє. Як по мені, то майже на рівні Bi-LED модулів. Настільки воно просто класне. І не треба ніяких ні відбивачів, нічого. Просто погляньте на це.
І так, друзі, демонстрація ламп завершена. Ви самі побачили, як ці лампи світять. Від себе добавлю те, що лампи дійсно дуже класні, якісні, майже дотягують до рівня Bi-LED модулів. В наступних відео я зроблю порівняння цих ламп з іншими лінзовими лампами, а також обов'язково зроблю відео, там де буду порівнювати Bi-LED модулі з цими лінзами. Так що попереду саме цікавіше. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.